Привітуліки, привітуліки. 22 червня, субота. У нас з самого раночку пече. З такою погодою, які голови витримають. Позавчора з вечора такий дубак був, і в хаті похолодало, і кругом, що й вікна позачиняли. А сьогодні зранку вже отак пеком пече, що на сонечку стояти неможливо. Да, Ладуся? Ладусь? Оводи, да, оводи і в сарай один залітав, як я доїла. Ладуся репетуся. Ні, Ладуся не репетуся, от малявки репетуся. Забрала Ладу на дойку, боже. Влаштували такий винос мозку, що то просто трендець. Да, красуні? Принцески. Ох і принцески. Стадо поменшало. Там он попроростав уже ячмінь, трава росте. Раніше не було. Що ви їдали сразу, що ви топтували. Зараз нікому витоптувати, виїдати. Да, Ладуся, що ж тебе ніхто не хоче купляти? А за принцесок взагалі мовчу. Так і жодного запиту навіть не було. Жодного дзвіночку. Нас всі кругом жужжать, і тато наш теж збирається сьогодні жужжать. Це все викосювати треба. Заросло. Заросло. Ми вже відправили сьогодні 4 посилочки. Ой, треба йти збирати ту, що купа колбочок. Боже, що хотіла ще сказати. Які є люди все ж таки чесні, відкриті і дійсно людяні, я би сказала. Сьогодні зраночку телефонує мені на Viber жіночка, яка вчора робила замовлення. І каже, я прийшла до мамочки, а мамочка подивилась вчора ваше відео, ну чи вчора, чи сьогодні, не знаю, вчорашнє. І ви там казали, що ви сама себе не дорахували, коротше.
І вона каже, <clears throat> півночі хвилювалася, переживала. Це, каже, точно, мабуть, Мира з наборчики. І зранку прийшла ця доня до неї, вона їй каже, позвони, з'ясуй, переведи, проплати. Я була, чесно кажучи, в шоці. Отакі ще є люди, розумієте, те, що я і кажу завжди, що не всі ще втратили совість, не всі втратили людяність. Оце вже наш тато гарцюється. Насправді їх дуже мало, але вони є. Є люди, які за 25 гривень, я не стала сповіщати, я не стала писати чи дзвонити, бо, ну, все ж таки, можна сказати так, це мій був косяк, і турбувати людей за якихось там 25 гривень, пояснювати, що я провтикала, я там не дорахувала, ну, це було б некрасиво з моєї сторони. Я так вважаю. Але хочу подякувати, особливо цій мамочці. Не знаю, як звати жіночку. Доньку звати Ірочка. Хочу подякувати і цій мамочці, і Ірочці за їхню чесність, людяність, побажати міцного здоров'я. Зараз це як саме головне, да? Здоров'я і миру. Тому дякую вам велике, окремо. Я не могла промовчати, дійсно, мене це, як то кажуть, зацепило. Я була з самого ранку приємно здивована і, мабуть, це знак, що день пройде вдало. Раз ми ще не всі втратили совість, як то кажуть, і людяність. Мікі, якби погратися. Ось. Тому не знаю, чи сьогодні сяду за фасування цих наборчиків, чи вже завтра, бо хочу сьогодні, зараз точніше вже, зайнятися пошуками Анато повернути до асортименту. А для того, щоб Анато повернути, це треба ще знайти пляшечки. Не так складно, можливо, знайти Анато, ну, по крайній мірі, я знаю, де я його замовляла. Надо дізнатися, є чи нема в наявності. Ось. І Саме головне знайти пляшечки, щоб його фасувати. Тому зраночку хочу зайнятися пошуком товарів для розширення асортименту. Ну, а далі вже буде видно. Так що ми живі, ми здорові, ми на місці, ми працюємо. Всім хочу побажати чудового настрою, гарного дня. Завтра Троїця, як ніяке свято. Тому сьогодні потрібно попрацювати більш плідно, щоб завтра мати змогу трішки відпочити. Всім вам бажаю успіхів в праці. Ну, а я також побігла працювати. До речі, на кулінарному каналі вийшли обіцяні мною відео вчорашні. Хто ще не бачив, сходіть на кулінарний канал і подивіться. Все, всіх цілую, люблю, всіх обійняла і побігла працювати.